Всім привіт, друзі! Сьогодні ми втушимо з вами щось дуже смачненьке. І так, в кастрюльку я дала курячу печінку, серце, пухло, цибульку, морквочку і перчик. А зараз сюди даємо грубо нарізану капусту. Ось так. Бачите, такими великими чотирикутниками, прямокутниками я нарізала капусточку. Все це перемішуємо і зараз даємо ще один інгредієнт. Друзі, такого ви ще не їли. А це буде бурячок. У мене він готовий маринований. Ось такими більшими кусочками я нарізала, бачите, друзі, перемішую і тушимо до готовності. І зараз в нас наші овочі будуть такого прекрасного кольору, буде дуже смачно. Я вам результат обов'язково покажу. Дала, друзі, різних приправ, паприки, кмену, друзі, дала. І прованські трави, і це гарно тушиться. Подивіться, який колір. Бачите? А зараз дам ще сюди зо 2-3 ложечки сметани. Результат вам покажу. Наші тушені овочі готові. В кінці я дала ще кусочками часник і посипала кунжутом. Подивіться, друзі, як це виглядає. Так собі виглядає. Друзі, звичайно, що я вже скуштувала і хочу вам сказати, попробуйте, тому що це дуже смачно. Все, всім гарного дня і до зустрічі!